Сили оборони України мають успіх на південному сході і одразу на двох напрямках. Тим часом ворог вже другу добу намагається йти у наступ у районі Куп'янська. Навіщо росіяни вигадали собі таку тактику та яка нині ситуація на найбільш гарячих ділянках передової, дізнаєтеся просто зараз на каналі Сейчас. Цього разу почну випуск із оперативної обстановки на українському півдні і одразу із приємного. Наші захисники закріплюються на напрямках Мала Токмачка, Новопокровка та трохи східніше на векторі Велика Новосілка, Урожайне. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, йдеться у повідомленні. На Таврійському напрямку триває робота. Як інформує командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський, сили оборони системно знищують росіян. Попри замінованість територій, роботу ворога із повітря, наші воїни просуваються вперед, так заявив він у дописі, та показав відео, яке ви нині бачите на екранах. Ну далі, власне, зацитую. Протягом минулої доби ворог шістнадцять разів атакував наші позиції та здійснив шістсот п'ятдесят обстрілів. Артилерійські підрозділи Сил оборони Таврійського напрямку виконали тисячу чотириста дванадцять вогневих завдань. За останню добу втрати ворога вбитими та пораненими склали майже дві роти. Знищено двадцять п'ять одиниць військової техніки противника, також знищено три склади боєприпасів ворога. Щодо техніки, одразу два російські танки знищив М два Бредлі на одному бою. Воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади з позивним «Примара», «Кач» та «Бублік» на своєму Бредлі працювали на Запорізькому напрямку. За це їм велика подяка за таку от майстерну, буквально ювелірну роботу. Ну а нині ж зосередимось на сході, зокрема на Бахмутському напрямку. Ситуація складна, але контрольована. Там Збройні сили продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут і зазначається, що тривають важкі бої. Противник чинить потужний опір, застосовує резерви, але зазнає значних втрат. Про це повідомляє речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Повернути Бахмут – це справа честі. На цьому наполягає командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський. Про це він говорив у свіжому інтерв'ю бі бі сі. Далі пряма мова. Ми втратили багатьох наших братів, наших військовослужбовців, коли захищали Бахмут, тому просто зобов'язані повернути його, резюмував командувач. За його ж, знову ж таки, словами, Україна хотіла б здобути дуже швидкі результати, але насправді це практично неможливо. Пояснюю думку цитатою далі. На сході, як і на півдні, територія насичена мінами та оборонними загородженнями. У росіян багато опорних пунктів, тому наше просування справді йде не так швидко, як цього хотілося б, сказав Сирський.
Водночас, ще вчора генерал-полковник повідомив, що російські окупаційні війська перейшли в наступ на Куп'янському напрямку фронту. Це, нагадаю, Харківщина. Там українські воїни тримають оборону та продовжують виконувати задачі, як, власне, роблять це на всьому східному напрямку. Ну а навіщо загарбники тиснуть у цей бік, пояснила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Далі дослівно. Ворог із січня цього року наступає на сході на чотирьох напрямках. Це Авдіївський, Мар'їнський, Лиманський та Бахмутський. Залежно від оперативної обстановки, час від часу починає рух на Шахтарському, Куп'янському, Сватівському напрямках. Тому що після поразки в Києві Кремль поставив своїм військовим задачу вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Щойно ми перехоплюємо оперативну ініціативу і починаємо просуватися вперед, ворог одразу активізується на додаткових напрямках, щоб відволікти і відтягнути наші сили туди. Зараз саме те й відбувається, пояснює пані Маляр. Росіяни запанікували від нашого просування на Бахмутському напрямку та рушили на відволікаючий Куп'янський. Бо рух уперед, хоч і поступовий, але щоденний, і майже всі панівні висоти довкола міста фортеці зайняли саме українські війська. Тим паче, що американські касетні боєприпаси прибули в Україну і будуть готові до використання протягом кількох днів, щонайменше на Бахмутському напрямку. Принаймні так обіцяє українське командування. Британські журналісти пишуть, що вже бачили поставлені С Ш А гаубиці М сімсот сімдесят сім, які битимуть такими боєприпасами. Вже на позиціях довкола Бахмута, додають журналісти. Ну а чи змінить ця техніка правила гри на полі бою? Ваші роздуми залишайте у коментарях під цим роликом. Не забудьте про свою вподобайку, якщо випуск вам сподобався, і підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби бачити більше. Ну а ще більше інформації, ще більше новин із передової вже за мить. Дивимось разом. Російські окупаційні війська перейшли в наступ на Куп'янському напрямку. Нині там перебуває аномальна кількість бойовиків країни-агресора, яку можна порівняти із війною в Афганістані. Що відбувається на цьому векторі фронту, доповім просто зараз на каналі Сейчас. Росіяни перейшли у наступ у напрямку Куп'янська на Харківщині. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. За його словами, оперативна обстановка на східному напрямку залишається складною. Ворог поставив перед собою мету розгромити сили оборони в районі Куп'янська і продовжити наступ в глибину українських бойових порядків. Далі пряма мова. У таких непростих умовах відвідав бойові бригади нашого угруповання і зустрівся з командирами частин для коригування наших планів і вирішення на місці проблемних питань.
Окремо з командирами відпрацювали і прийняли всі необхідні рішення для стабілізації обстановки на Лиманському напрямку. Всі командири розуміють важливість поставлених завдань щодо знищення противника, продовження наступальних дій та утримання оперативної ініціативи на нашому боці. Ми продовжуємо рухатися вперед, крок за кроком, звільняючи нашу землю, заявив Сирський. Раніше ж голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов зазначив, що на Куп'янському напрямку ворог нарощує свій потенціал і намагається переходити від висування просто диверсійно-розвідувальних груп до масштабних штурмових дій. Речник Східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий доповнює, я зацитую. На Лимано-Куп'янському напрямку ворог зосередив дуже потужне групування. Понад сто тисяч особового складу, понад дев'ятсот танків, триста сімдесят ер ес зе ве. Щоб ми розуміли, на піку кількості в Афганістані радянських військ було сто двадцять тисяч, зазначив Череватий. На його думку, активність росіян на цьому векторі фронту пов'язана з їхньою метою продемонструвати хоч якісь успіхи на полі бою. Ну а далі дослівно. Ворог сконцентрував там десантні підрозділи, найкращі мотопіхотні підрозділи. Як додаткову підтримку бойовий армійський резерв, територіальні війська, приватні компанії, роти, штурмові резерви та зосереджують все для того, щоби прорвати нашу оборону. Наші воїни гідно та стійко тримають оборону, не дають ворогу остаточно перехопити ініціативу, тому завдають постійних ударів, розповів речник. Ну а з метою зупинити наступальні дії українських військ у районі Бахмута, ворог також активно перекидає на цей напрямок додаткові сили і засоби, основу яких складають частини повітряно-десантних військ. Я ж нагадаю, що поблизу цього населеного пункту тривають наступальні дії, і на південному флангу довкола Бахмута протягом минулого тижня ми щодня просувалися. Ця інформація від заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, яку вона озвучувала напередодні. Ну як ви оцінюєте нову тактику Російської Федерації на Сході? І чи змінить спроба російського наступу картину на бойовій карті? Напишіть свої думки у коментарях, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал.